Привіт, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі! Сьогодні пропоную вам приготувати ще один пиріг з яблуками. На цей раз це буде дуже смачне пісочне крихке тісто, сметанна заливка і яблука. Відомий цвітаєвський пиріг. Сьогодні готую свій сімейний рецепт. Пиріг дуже смачний, я його просто називаю пиріг із сметанною заливкою. Дуже вдалі пропорції, обов'язково скуштуйте. В зручну ємність розбиваємо одне середнє яйце, додаємо п'ятдесят грам цукру, це близько двох з половиною столових ложок, і додаємо сорок грамів сметани. Жирність сметани за вашим смаком я беру двадцять відсотків. Всі інгредієнти на тісто мають бути максимально холодні. Перемішуємо ось так вінчиком, можна вилкою просто до однорідності. Окремо в зручну ємність просіюємо двісті грам борошна, у мене вищого сорта, додаємо дрібку солі для балансу смаку і додаємо одну чайну ложку без гірки розпушувача. Все ось так перемішуємо. Тепер додаємо вісімдесят грамів вершкового масла, бажано брати жирність від шістдесяти п'яти відсотків і вище. І е, також масло має бути максимально холодним, я відразу з холодильника використовую, нарізала на отакі шматочки. І зараз дуже швидко я руками е, просто перетираю цю масу в крихту. Звісно, для цих цілей можна використати подрібнювач від блендера. Повторюсь, намагаємося крихту робити максимально швидко, щоб масло не, не встигало танути від теплоти ваших рук. Ось така неоднорідна крихта має вийти. Робимо невеличкий такий отвір і вливаємо нашу яєчно-сметанну суміш. І е, спочатку вилочкою перемішуємо, а потім дуже швидко е, збираємо тісто у е, такий комочок. Не потрібно його довго вимішувати. Тісто ось так має зібратися в комочок, воно має залишитися дуже м'яким і таким, що не липне до рук. Якщо у вас борошно може відрізнятися, тому якщо у вас на цьому етапі дуже липне тісто, можете трішки його ще присипати борошном, але занадто багато не додавайте. Я накриваю просто ємність тістом пакетиком і на той період, поки буду готувати яблука, заливку, відправляю в холодильник. Можете просто саме тісто положити в пакетик і відправити в холодильник. Уже увімкніть духовку розігріватися на сто вісімдесят градусів вверх-вниз без конвекції. В зручну ємність відправляємо триста п'ятдесят грамів сметани, жирність сметани за вашим смаком. Розбиваємо зверху два яйця середнього розміру. Температура продуктів уже в заливці не має ніякого значення, я використовую відразу з холодильника. Додаємо цукор за смаком, для мене досить вісімдесят грамів, у мене досить солодкі яблука, ви можете кількість цукру збільшити, це такий помірно солодкий варіант.
Також по бажанню можна додати ваніль або ванільний цукор. Я додаю одну чайну ложечку ванільного цукру. Якщо будете використовувати ванілін, тоді дрібку. І ще також знадобиться кукурудзяний крохмал. У мене це двадцять грамів, це дві столові ложки без гірки. Можна використати картопляний, і можете в крайньому випадку замінити на борошно в такій же кількості. І все це ретельно перемішуємо вінчиком до однорідності. До речі, як завжди, повна кількість інгредієнтів з кількістю в ложках, в стаканах ви, як завжди, знайдете в описі під відео. З приводу яблук знадобиться десь чотири-п'ять середніх яблук. У мене сьогодні, як бачите, різнокаліберні і різних сортів. Бажано використовувати, звісно, яблука одного сорту, і вам знадобиться десь близько чотирьох-п'яти штук. Яблука потрібно очистити, видалити насіння і нарізати на ті шматочки, які вам подобаються. У мене ось такі шматочки продольні, і вони товщиною близько трьох-чотирьох міліметрів. Нарізаємо, відправляємо в зручну ємність. Періодично я збризгую лимонним соком, щоб яблука не так темніли, але це, звісно, по бажанню. Також я вирішила додати пів чайної ложечки кориці, це по бажанню, якщо полюбляєте, якщо ні, виключайте з рецепту. Перемішуємо і все, яблука готові. Діаметр моєї форми двадцять чотири сантиметри. Можна використовувати роз'ємну, можна використовувати нероз'ємну. І е, форму не потрібно нічим застеляти. Я сьогодні просто на всякий випадок пергамент поклала, але це не обов'язково. Тісто пісочне, воно дуже гарно відходить від стінок, можна нічого не використовувати. Перекладаю тісто в форму і з допомогою рук роблю спочатку дно, потім бортики. Ось така заготовочка виходить. Обов'язково також пройдіться пальчиком ось в цьому місці між дном і бортиком, для того, щоб в цьому місці у вас не було занадто товстого тіста потім. Викладаю половину яблук і зверху заливаю половиною заливки. Обов'язково використовуйте ложку, не наливайте просто, для того, щоб максимально рівномірно розподілити заливку і щоб скрізь вона просочилася. Можна навіть ще ось так постукати формою, щоб все рівномірно розподілилось. І зверху викладаємо решту яблук і знову ложкою або ополонником заливаємо всією рештою заливки. Відправляємо в завчасно розігріту духовку сто вісімдесят градусів верх-низ без конвекції приблизно на п'ятдесят хвилин. Все буде залежати від розміру форми і від потужності вашої духовки. Враховуйте її особливості. Пиріг має гарно підрумянитися і з серединки паличка має виходити сухою. Якщо пиріг дуже сильно рум'яниться, але він ще не готовий, прикривайте його фольгою.
Цей пиріг смачний дуже і в теплому, і в повністю холодному варіанті. В холодному варіанті він гарно де тримає форму, він як, як чизкейк, ну, а от в теплому варіанті він, звісно, гірше тримає форму, але він також дуже смачний. Сьогодні мої рідні дуже бажали цей пиріг, тому я його нарізала, коли він ще був теплим. Я йому просто дала охолонути десь хвилин тридцять у формі, а потім уже зняла форму і куштувала. Ось так він виглядає, коли він теплий. А ось так, коли він повністю охолонув. Пиріг дуже смачний, вам обов'язково потрібно його скуштувати. Дуже вдалі пропорції, виходить смачно, як бачите, все дуже просто. Якщо відео вам сподобалось, не забувайте натиснути на лайк, мені, як завжди, буде приємно. Коментуйте це відео, я чекаю з нетерпінням на ваші коментарі. Якщо ви ще не підписані на канал, підписуйтесь, жміть на дзвіночок, щоб ми один одного не втратили. І до нових зустрічей. Миру нам всім, любові і людяності. Пока-пока!